Що головне у вас в житті? До чого ви йдете? Що бажаєте? Ви відчуваєте спрагу в душі чи в тілі, чи голод і постійне насичення? Багато людей намагаються задусити духовний голод. Багато людей намагаються задусити духовний голод тілесним. Я знаю багато людей, які або хочуть багато їсти і завжди голодні тілом, або як алкоголіки чи наркомани завжди голодні і хочуть алкоголю, наркотиками заповнити своє життя. Є люди, які люблять похитливо загасити свою тілесну похитливість і постійно голодні тілом і вимагають задовільнитися коханками чи коханцями. Але люди, навіть релігійні, навіть священники не думають, що коли немає ситості в душі, ніякий тілесний голод не заповнить душу. Думайте про це і багато чого про себе, і про інших, і взагалі про життя навколо зрозумієте.